Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень».
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 9 грудня 2024 року вже 1020 днів триває широкомасштабна війна Росії проти України. Її наслідки жахливі – зруйновані міста і села, зламані долі і скалічені люди. Кількість українців, які мають інвалідність, за час війни значно збільшилася. Вони потребують особливої уваги та реінтеграції в безбар'єрне суспільство. А в Миколаєві на базі Чорноморського національного університету відкрили першу інклюзивну автошколу. Це флагманський проєкт, який реалізується в області в рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, як виникла ідея відкрити такий заклад, за яким алгоритмом надаватиме послуги та які програми в області підтримують людей з інвалідністю, зокрема у плані транспортних послуг. 7 грудня в Миколаєві відбулося відкриття першої в місті приватної автошколи для людей з інвалідністю за сприяння Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона працюватиме на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Ще у серпні 2023 року Тетяна Домбровська, депутатка Миколаївської міської ради, запропонувала всім автошколам нашого регіону відкрити класи для навчання водіїв та водійок з інклюзією. На жаль, бажаючих було мало. Чому і як виходили із ситуації, далі розповідає пані Тетяна. Слухаємо.
Така ідея з'явилася в 23-му році, коли ми презентували довідник безбар'єрності, ініційований першою леді України Оленою Зеленською. Я проводила безбар'єрну Україну, цю конференцію, у місті Миколаєві. І я запросила багато людей, саме людей з інвалідністю та людей з вадами слуху. Ну, тобто ті, які насамперед потребують змін і безбар'єрне життя в першу чергу. І я просто спитала саме у людей, що саме ви хочете, щоб було в Миколаєві. Вони кажуть, слухайте, ми дуже б хотіли працювати, їздити за кермом, отримати посвідчення і просто, щоб в цьому не було бар'єрів. Я потім поговорила з головою ОВА Віталієм Кімом, я дуже вдячна йому, що він підтримав. Він сказав: Таня, давай це робити. І перший автомобіль, який був переданий, переобладнаний вже від Миколаївської ОВА, вони передали, пан Віталій передав автомобіль в наш регіональний сервісний центр. Другий автомобіль поїхав в область приймати іспити практичні. І так все почалося. <laughs> Ми почали збирати команду людей, яким це цікаво, які готові будуть працювати саме для того, щоб відкрити таку школу в Миколаєві та області.
Але з'ясували, що такі автошколи мають бути тільки там, де є університети при МВС, а Миколаїв, на жаль, до такого міста не відноситься. Тому ми зрозуміли, що це тільки на наших плечах буде, і ми повинні це робити. Тобто збирали всі документи, проходили акредитацію люди, які сьогодні будуть викладати і теорію, і практику. Чому саме Могилянка наша миколаївська? Так сталося, знаєте, я кажу завжди, всі случайності в житті не случайні. Леонід Клименко, він запросив мене просто до університету показати, як взагалі справи в університеті, тому що ми ж знаємо, що цей університет дуже багато постраждав, і там було багато прильотів, і після останнього, коли він відновлювали, він мене запросив до себе в гості подивитися. Я коли зайшла і побачила, що це єдиний, мабуть, на сьогодні вуз у Миколаєві, який вже має безбар'єрність. Відповідаю цим вимогам, да, і я запросила, говорю, пане Леоніде, давайте ми саме теоретичні знання наші люди будуть, люди з інвалідністю будуть отримувати саме у вас. Він так захопився цією ідеєю, він каже, слухай, це дуже класно, Тетяно, давайте працювати, я підтримую це. І потім ми шукали людину, яка буде займатися саме бути директором цієї школи, тому що ми ж розуміємо, це не бюджетна організація, це буде частна, приватна організація. І нам згадався пан Василій Вазенков, який колись мав автошколу вже в Миколаєві, але він на той час не займався цим. І він погодився, і ми побігли, почали працювати. Поки пан Василій займався штатом, коли він збирав людей, вони проходили акредитацію, я писала з моїми колегами, ми приймали участь у програмі написання програми «Безбар'єрний Миколаїв» на 24-26 роки. Депутатський корпус підтримав, ми прийняли цю програму. Саме цю програму ми хочемо, щоб вона за бюджетні кошти відшкодовувала теоретичні та практичні знання, навчання людям з інвалідністю та людям з вадами слуху. Але, на жаль, сьогодні ми маємо там невелику проблему, коли вже юристи з міськради почали працювати, ми знайшли, що є постанова 999, там є така проблемка, що ми не можемо на це виділяти зараз кошти. Тому я звернулася вже до пана прем'єр-міністра, до пана Шмигаля, написала там звернення, що треба зробити поправку для того, щоб на місцях такі автошколи мали змогу, щоб бюджет все ж таки надавав допомогу людям з інвалідністю. Зустрічалася з іншими автошколами, які сьогодні працюють, і я запропонувала їм, візьміть, будь ласка, ще таке відділення, щоб працювали ще для людей з інвалідністю, щоб ми прибрали цей бар'єр у Миколаєві. Але люди не погоджувалися, вони казали, ні, це буде важко, ми не хочемо це робити. Тому ми вирішили відкрити з нуля, так сказати, і запропонувати нашим містянам, які цього потребують, щоб вони убрати цей бар'єр у них. І ми проводили, коли ми займалися саме підготовкою до відкриття, там документи збирали, То ми проводили, говоримо без бар'єрів, ми зустрічалися не один раз зі всіма нашою, ну, я вже кажу, знаєте, з сім'єю нашою <laughs> говорили, ми розповідали, вони питали, я у них питала, як ви хочете, як воно повинно бути, підскажіть, будь ласка, ви точно розумієте в цьому, ну, мабуть, краще, ніж ми на той час. І коли я відкривалася, <laughs> я дійсно була настільки рада. До речі, був пан Олександр Трайтлі, який відповідає у Миколаївській ОВА за гуманітарне питання. Він також був доєднаний, і ми перший автомобіль вже переобладнаний отримували зі Швеції від наших партнерів. Ми говоримо не тільки про місто, зараз ми говоримо на цьому етапі про Миколаївську область в плані того, що вони можуть навчатися, вони можуть приїжджати, вони можуть мешкати в гуртожитку. Ну, коли пан Шмигаль подивиться на нашу правку зробити все ж таки в постанові, то ми теж хочемо, щоб це було за бюджетні кошти, коли люди приїжджають з області. А взагалі-то да, на майбутнє ми хочемо, щоб в Миколаївській області таке ж були філії, і вони відкривалися і в Первомайську, мабуть, там Вознесенську.
На майбутнє.
Ми будемо дивитися, нам буде...
Районні центри хоча б, районні центри, так.
Да. Я думаю, що нам буде зараз трошечки легше, тому що ми вже знаємо, ми пройшли це перший етап. Я хочу, до речі, сказати, що ми перша область, перше місто в Миколаєві, які відкрили приватну автошколу для людей з інвалідністю, тому що немає в Україні зараз такої автошколи.
Так.
Є тільки ті, які з підтримкою МВС. У нас цього не було, тому ми перші.
І перша переобладнана автівка була передана саме від Миколаївської обласної військової адміністрації для того, щоб люди могли навчатися керувати, розповіла Тетяна Домбровська. І все ж таки директор однієї з миколаївських автошкіл Василь Валєнков вирішив взятися за цю нелегку справу. Більше року знадобилося на реалізацію цього задуму, при тому, що на той момент автошколі не було відповідних спеціалістів. Він взявся робити все спочатку. Розпитаємо, з чим стикався у своїй новій справі, адже пан Василь доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас! То що на початку було найскладнішим?
Більше року, да. Значить, ну, на це були об'єктивні причини. Чому? Якщо б автошкола була б діюча, ну, як одна із тих, кому озвучувала Тетяна Домбровська вже на початку, тоді часу було б менше. Чому? Тому що у них є атестовані працівники, спеціалісти, викладачі, інструктори. У них є транспортні засоби вже навчальні, які треба було б переобладнати.
Ручним керуванням. Скажімо так, у них вже є класи. Нашого навчального закладу не було взагалі. Тобто я дав згоду, ну, розуміючи, що нам прийдеться пройти шлях від самого початку. Тобто ми орендували класи, орендували автодром, приводили, скажімо так, згідно вимог наказу МВС. Автомобілі були спочатку придбані, потім переобладнані. Скажімо так, педагогічні спеціалісти були, тобто кадровий состав проходив атестацію, яку ми не змогли пройти, скажімо так, швидше, тому що в грудні прошлого року, 23-го, були зміни, реорганізація сервісних центрів. До грудня 23-го процес атестації проходив в регіональних сервісних центрах, скажімо так, в Миколаївському, то з грудня 23-го цей процес вже перейшов в компетенцію межрегіонального сервісного центру Одеса, який декілька місяців, скажімо так, готувався до проведення цієї роботи. Одним словом, то есть по каким-то об'єктивним, да, причинам це все затягнулося на рік.
Багато, багато. Зрозуміло. Тепер у нас буде ще автошкола для людей з інвалідністю.
Я дав згоду, тому що дійсно наш, ну, військовий час кількість інвалідів тільки збільшується, і ребята потребують соціалізації. Скільки я ще з 2014 року, коли почалася війна, вже будучи керівником автошколи, підтримав державні проекти щодо підготовки, скажімо так, спеціалістів, да, так сказать, по програмам підготовки водіїв, які вертаються на рідну, так сказать, да, в цивільне життя.
Водіїв, цивільне життя.
На це уйшло багато часу, рік, майже більше. Но дійсно змінились трохи умови акредитування навчальних закладів за цей період, вони стали більш жорсткими, і, ну, ми все подолали. Були закуплені автівки, були переобладнані ці автівки, були, так сказати, оформлені договори оренди класів, обладнані ці класи всім необхідним згідно наказу МВС. Автодром переробили 9 тисяч квадратних метрів. 8 листопаду цього року ми отримали свідоцтво акредитації навчального закладу і розпочинаємо працювати. Вже є у нас перші Наші, так сказати, бажаючі, які вже записались як учні на теоретичну і практичну підготовку.
Навчання. Угу.
А зараз у нас програма розділила практичну і теоретичну підготовку, тобто це окремі види. Учень записався, пройшов теоретичну підготовку, склав іспит в автошколі, потім в територіальному сервісному центрі і знов звертається до автошколи як претендент на проходження практичної частини програми навчання.
Ну, також буде проходити у вас, так?
У нас, тому що альтернативи зараз немає. Ми не тільки перший в місті, як перший в Україні приватний навчальний заклад, який готує водіїв, в тому числі осіб з інвалідністю. У нас є автомобілі на механічній коробці передач, обладнані приладами ручного керування, та автоматичною коробкою передач, які також обладнані приладами ручного керування. Сертифіковані автівки. Наші гості в день урочистого відкриття мали змогу побачити, позадавати, так сказати.
Додаткові.
Тобто ми відкриті і вже працюємо.
От ви кажете, стали більш жорсткими вимоги. Що найскладніше, якщо хтось хоче відкривати таку автошколу?
Скажімо так, автошкола вже працює, у нее є, ну, скажімо так, спокійне життя, да, і бізнес, скажімо так, налагоджений, бо це, безумовно, всі автошколи, про які ми говоримо, це все приватні автошколи.
Життя. Угу.
Значить, а створювати нові умови, до яких є достатньо жорсткі, скажімо так, все-таки вимоги.
Не хоче ніхто з цим морочити голову.
Скажу вам так насчет поширення цієї послуги в Миколаївському регіоні і далі. У нас є такі плани. Вважаю, що на протязі 25-го наступного року ми ближче підійдемо до реалізації цих планів.
Як цей алгоритм роботи буде діяти?
На даний час обсяг і одноразового, скажімо так, навантаження для комплектації групи 16 осіб, числа осіб з інвалідністю. Ми ведемо мову про поширення цієї послуги в подальшому, то це окрема акредитація філії. Це будуть інші додаткові, да, скажімо так, кількість учнів, яка поки сказати важко, яка саме.
Додаткові.
Поки ми відталкуємося від того, що 16 учнів одноразово, скажімо, одноразової посадки Реєстрації навчальної групи. Що ми можемо і запропонували? Якщо вони зараз мешкають в віддалених районах, гуртожиток, який обладнаний згідно вимог інклюзії, в якому вони можуть проживати на період навчання. Також запускаємо в січні 2025 року послугу інватаксі. Тобто мною були придбані два мікроавтобуса, переобладнані, на яких були встановлені гідропандуси. І ми можемо надавати послуги значить, щодо доставці до міста навчання і обратно.
Дякуємо вам, Василю. А щодо інших послуг для людей з інвалідністю, які можуть отримати миколаївці, то Оксана Ільчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомила, що в нашій області більше 60 тисяч осіб з інвалідністю і на черзі для забезпечення автомобілями перебуває 894 особи. Є, щоправда, відповідні постанови та проєкти, рішення місцевих органів влади, відповідно до яких особи з інвалідністю можуть отримати відповідну компенсацію з місцевих бюджетів. Далі продовжить пані Оксана Ільчієва.
Це безпосередньо постанова 999, деякі питання соціального захисту осіб з інвалідністю. Це програма «Безбар'єрна Миколаївщина» місцева. І от в цьому році 894 особам з інвалідністю виплачено таку грошову допомогу у розмірі 566 тисяч гривень загалом. Від 277 осіб виплачена допомога на загальну суму 141 тисяча гривень і 617 особам на загальну суму 422,6 тисяч гривень. Тобто все залежить також від певних особливостей конкретної особи. Також хочу сказати, що для того, щоб отримати відповідно право на забезпечення автомобілем і отримати право на таку компенсацію, можна звернутися до органів соціального захисту населення. Це можуть бути особи з інвалідністю першої та другої групи числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це можуть бути особи з інвалідністю внаслідок першої групи по зору або без обох рук, особи з інвалідністю з куксами обох ніг і рук. Також це може бути особа з інвалідністю внаслідок нещасного випадку на виробництві. Також це можуть бути представники дієздатної особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю, тобто можуть звертатися і також законні представники. І, відповідно, подають документи, які підтверджують інвалідність, і в подальшому вони вже стають на облік і мають право отримати автомобіль або щорічну компенсацію зазначену. Також хочу сказати, що є особливості і для осіб із інвалідністю щодо ввезення автомобілів за кордон як гуманітарна допомога. Відповідно, стаття 11.1 Закону України про гуманітарну допомогу також каже про те, що автомобілі, які ввозяться на територію України саме для осіб з інвалідністю, для того, щоб вони були передані, обслуговували осіб з інвалідністю, то зазначені автомобілі, за них не сплачуються митні, відповідно, всі платежі. Відповідно, іде звільнення від цих платежів для саме таких автомобілів. Тобто можна також звернути на це увагу і звертатися до органів соціального захисту населення, якщо є така можливість і потреба у автомобілі. Також хочу сказати, що на території області функціонує 13 служб з перевезення для осіб з інвалідністю. В цьому році такі служби з перевезення вже надали послуги 790 особам на загальну суму більше 2 мільйонів, 2,7 мільйона гривень з місцевих бюджетів, які були виділені саме для роботи таких служб з перевезень.
І своєю чергою заступник очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Тратлі під час відкриття автошколи поділився своїми думками щодо розвитку мережі таких закладів в області у майбутньому. Цитуємо. Маю надію, що наші великі міста, такі як Вознесенськ, Баштанка, Первомайськ, підхоплять цю ініціативу. Зазначимо, що в Україні за підтримки Міністерства внутрішніх справ такі школи вже відкрито у Львові, Дніпрі та Кривому Розі. Проте Миколаївщина є першим регіоном, де школа є приватною. Раніше Миколаїв вже отримав сучасний автомобіль, пристосований для людей з інвалідністю. На ньому слухачі автошколи можуть складати практичні іспити з водіння. А ми на цьому сьогодні завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.